Мої шанування та найкращі побажання. Ви на каналі Dreamerka грає, а мене звати Ірина. Проведу вам таку коротеньку екскурсію будиночком одної старої леді котолюбки та її внучки підлітка. Цей будинок я побудувала для одного проекту, який ви, маю надію, побачите. Касандра – власниця цього будинку, вже похилого віку. Але вона жіночка з позитивним поглядом на життя і просто обожнює котів, котиків, кошеняточок, пухнастиків, муркотиків, моркотунчиків. Касандра виховує внучку Лінору, що також тут проживає. Вона зараз підліток. Як ви зрозуміли, вони трохи з різних світів, тому часто не можуть знайти спільну мову. Лінора за характером холерик і, як будь-яка дитина її віку, впевнена, що її ніхто не розуміє і має силу силенну проблем від поганих оцінок, сварки з подругою до того, з ким їй почати зустрічатися. Тому її кімната – це її фортеця. Разом з ними також проживає і кішечка Вельма і муртасик Бугер, що цілком очікувано. Весь будинок просто видає те, що тут є коти, були і будуть. Статуеточки котиків, картини з котиками та тваринками, чи навіть календар, що висить на стіні в кухні, теж з котиком. Мені здається, що Касандра скоро буде вишивати котиків, щоб геть усе ними завішати в будинку. Також ви могли помітити, що тут є сходи в будинку, що ведуть на горище. Там різний мотлох. Він не попав в огляд, я забула туди піднятись, тому вибачайтесь, там нічого цікавого. Ремонт намагалась я зробити, знаєте, з такою атмосферою, що ці стіни бачили багато вечорів та чуло чимало історій. Адже тут наша леді Котолюбка провела все своє життя, виховала дочку, а тепер виховує ще й внучку. Цей будинок виглядає хоч і не новим, і не має сучасного ремонту, але він чистий та затишний. Ну, в крайньому разі, я намагалась його таким зробити. Тому дякую кожній та кожному за перегляд і вподобайку. Бережіть себе і близьких.